7 червня 2025 року. Субота. Завтра велике християнське свято. І це свято говорить нам про те, що Господь виконав свої повеління. Коли Він створив землю, створив цю чудову природу, яка навкруги нас, Він створив чоловіка і дав йому волю, що він має робити, що він має говорити, де він має що виконувати. Але посеред цієї всієї краси він залишив одне дерево. Я не знаю, який вигляд воно мало б сьогодні посеред цієї краси, яку ми бачимо, але воно було тією забороною, яку залишив за собою Господь право далі продовжувати щось створити і щось показувати людині, яка була створена на цій землі. І ось людина декілька разів вона ходила по цьому раю і дивилася на це дерево. І в один час сталося так, що людина взяла заборонений плід, після чого вона для себе відкрила те, що Бог скрив, бо вона втратила ту радість, яку вона мала. І Бог приходив і спілкувався з нею. І ось <clears throat> це свято, яке ми будемо святкувати завтра, як кажуть, свято Трійці, бо це Дух Святий, який Бог послав на землю для того, щоб люди, які живуть на землі, вони отримали виправдання через жертву Його Сина Ісуса Христа. Свято Трійці, свято кущів, свято зішестя Духа Святого і народження церкви. І ось сьогодні я хотів би звернутися до всіх, хто вірить, що є Бог, що Він створив нас і Він Духа Святого послав для того, щоб сьогодні ми мали спілкування. Це спілкування ми можемо знайти в Його Слові, це спілкування ми можемо знайти в Його церкві, і це спілкування ми можемо знайти один з одним. Коли той самий Дух, який Він ніспослав на цю землю, і ми читаємо, що ним заповнили серця тих, які там були присутні. Тому хай Господь вас благословить, якщо ви сьогодні не відчуваєте бажання до читання Святого Слова, до відвідування церкви, до бажання спілкуватися з людьми і ділитися з ним тими благословіннями, якими Він послав для вас, то задумайтесь, чи ви маєте Духа Святого, чи живе Він в вашому серці. Для того, щоб його отримати, вам потрібно звернутися до Ісуса Христа і словами покаяння або розкаяння в тому, що ви признаєте Його як Сина Божого, ви признаєте Його жертву, ви получите прощення гріхів, і Дух Святий наповне ваше серце. Ви отримаєте ту радість, яка була в тих, які зібрались тоді на це свято. Нехай Господь всіх вас благословить, і щоб ця радість заповнювала завжди наші серця, радість спілкування, радість того, що Господь зробив в нашому серці для кожного з нас. Хай Його ім'я буде возвеличене, і ці слова хай для вас послужать підбадьоренням в вашому житті. Всього вам найкращого, здоров'я і всього, що ви бажаєте по волі Божій отримати в цьому житті для Його слави. Амінь. Дякую, що ви слухали. Хай Господь вас благословить.